Привіт, друзі! Ви на каналі Студія Штор Людмила і я Людмила, текстильний декоратор із багаторічним досвідом. Ми тут сьогодні поговоримо про штори, затишок, атмосферу дому і те, що дійсно важливо у вашому інтер'єрі. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь просто зараз. Поставте вподобайки цьому відео, напишіть у коментарях, з якого ви міста та які штори у вас вдома. Класичні, римські, а може лише тюль? Дуже цікаво познайомитись ближче. Тема нашого сьогодні ефіру – штори є, а затишку немає. Сьогодні поговоримо про ситуацію, яка трапляється навіть після того, як штори вже обрані, пошиті і повішені. Здається, що все зроблено, але щось не так, атмосфера не та, вікно виглядає сухо, інтер'єр недороблений. Якщо у вас була схожа ситуація, напишіть у чаті або в коментарях. Це про мене. Віра, доброго ранку, дякую, що приєднались, дуже рада вас бачити. І поїхали ж далі. В чому ж справді проблема? Найчастіше не в самих шторах, а в тому, що не вистачає глибини, нема підтримки текстилем, вікно візуально випадає з усього простору. І штори навіть найкращі, без правильно підібраного фону або доповнень не створюють затишку. Що ж робити? Давайте поговоримо, що робити, і я вам розкажу про рішення. Перш за все, це підфати. Підфати роблять штору формою, не просто полотном. Тобто ж вона драпірують її, викладають, і штора вже виглядає якось цікавіше. Контраст, відтінки, які відривають штору від стіни. Тобто на контрасті, коли ми граємось, теж воно цікавіше буде виглядати. Тобто ж відтінки, які відривають штору від стіни, зрозуміли. Тобто стіна, допустим, світла, штора темніша. І з цим пограємося. Тюль із фактурою. Навіть нейтральна тканина з вишивкою або складкою поживлює вікно. Тобто воно вже цікавіше виглядає, якщо ми викладемо складку цікавішу, набір правильний візьмемо, тоді вікно буде набагато цікавіше виглядати. Текстильна підтримка – це подушки, пледи, покривали, тобі ж все те, що ми підтримуємо текстилом в приміщенні, набагато буде цікавіше виглядати, чим просто штори нічим, ніяким кольором, нічим не підтримані, ніяким текстилем, додатковим текстилем не підтриманий. Це все створює зв'язок між шторами та кімнатою. Декор на карнизі або підлозі, інколи деталі – це все. Тобто, зрозуміли, якийсь цікавіший на карнизі наконечник, якийсь килим на підлозі, який імпонує текстилю в шторах. І це все зіграє нам хорошу послугу. І буде виглядати ваш інтер'єр набагато цікавіше. Зараз питання до вас. А як у вас? Чи буває, що все зробили, а затишку немає? Чи було у вас таке, стикались? Напишіть у коментарях, з чим ви стикались, можливо, це допоможе іншим знайти свої відповіді. І, до речі, підписуйтесь, ставте вподобайки та не соромтесь питати. Я завжди відповідаю. Якщо хочете більш глибоку консультацію, я проводжу індивідуальні підбори, посилання в описі. Будь ласка, звертайтесь. І підведемо підсумок. Штори – це не фінал, це початок атмосфери. Дрібниця вирішує все. І саме вони роблять інтер'єр просто красивим, просто красивішим. Я вірю, що кожен дім заслуговує на тепло. І якщо ви тут, значить вам це цікаво. І наостанок. Якщо ви вважаєте мій блог цікавим, підписуйтесь. Буде корисно, це допомагає мені приносити користь людям. І, звісно, буде ще більше на моєму каналі. Посилання на консультації в описі до відео. Будь ласка, дивіться, звертайтесь. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до побачення.